Добрий день! Ви на каналі Дешево та Весело. Сьогодні їздили з чоловіком в магазин і купили ось таку хек. Вона така доволі величенька. І я йому її пожарю. Спочатку я її помила, просушила і відрізаю оці плавнички. Чи пірячка, як на них кажуть. Навіщо вони нам? Відрізаю з цієї сторони повністю, котам пізніше отдам. І, звісно, з цієї. От ось так. Обрізаємо. Вони нам не потрібні. Коти нам подякують. Уже сидять на вікні і ось ці плавники. Все, ми обрізали. Тепер рибку ріжемо на кусочки. Ой, хребет. Мабуть, з цієї сторони буде удобніше. Складаємо в мисочку. І перед тим, як пожарить, ми замаринуємо. Ось на такі шматочки. Достатньо. Досочку можемо прибрати. Ось у нас получилася ось така мисочка риби. І так ми її солимо. Солимо акуратненько, щоб кусочки не розвалились. Ви ж розумієте, поки ця риба доїде до нас з моря, сто раз замерзне, розмерзнеться. Ось так. Ми посолили практично кожний шматочок. Після цього беремо суміш перців і посипаємо.
Також можна взяти приправу для риби, але я думаю, суміш перців. Ось отак перекладаємо. Вона ще пускає юшку, можливо, не зовсім розмерзлася, але ми її переложимо. І ще раз перцем. Отак посипемо. Не хоче перець мій сипатися. Я думаю, паприкою інколи посипають, бачу, паприкою, але мені не дуже подобається. Суміш перців — це одне, паприка інше. Після цього, як посипали сумішу перця, ще польємо лимонним соком. І хай маринується 1,5 години. Ну, можна і минут 40. Ну, я люблю, щоб пройшло все добре, 1,5 години помаринувати. Наша рибка замаринувалася, і тепер я її поставила смажити, перед тим обмокнувши в борошно. Яка вона вийде, я покажу пізніше. Рибка посмажилась. Тепер ми підсмажуємо лучок. Ось так, цибулька полукольцями для рибки. Їй багато не потрібно, у мене всього дві рибинки. Враховуючи те, скільки зараз цибуля коштує, то цього буде достатньо. Рибку ми пожарили ось до такого золотистого кольора. Бачите, лучок вже положили і останній штрих. Це петрушечка. Як же ж без неї? Приходьте всі на обід. Запрошую. Ось отак. Все. Можна кормити чоловіка. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки та підписуйтесь на канал «Дешево та весело». До побачення!